Ммм, хрусткі, сирні, корисні, з секретним інгредієнтом. Для діток в школу і не тільки. Готуємо. Що у нас по інгредієнтам? Сир твердий. У мене гауда і пармезан. Можна замінити любим твердим сиром, який у вас є. Борошно, сюди ж, масло, яєчко і фішка. Лайфхак, мій апгрейд, можна так сказати, це пророщені зерна мелені. Я беру саме такі, тому що вони вже перемелені, ними не треба гратися, щоб їх перемелювати. І вони додають таку горіхову нотку. Дітям дуже подобається.
І кажуть, дуже корисні.
І дуже корисні. Такий як корисний перекус, альтернатива звичайним чіпсам чи покупному печиву. Швидко і легко. Все змішуємо. І замішуємо м'яке тісто. Все дуже швидко. Перемішали і замішали. Все. Якщо при замішуванні ви відчуваєте, що ваше тісто надто туге, можете додати е, по одній чайній ложечці холодної водички.
Як на мене надто туге.
Ні, зараз масло розійдеться.
А?
Масло має бути кімнатної температури, не з холодильника, не з морозилки. Має бути і не розтоплене. Якщо розтоплене, тоді структура буде вже інша.
До речі, пробував просто сухе оце. Таке якесь прикольне воно на смак. Чувствується, що живе якесь.
Смачненьке. Смачненький, горіховий такий аромат, знаєте, не такий, що їсте і воно вам заважає, а отакий приємний, от самий раз.
Легкий і смачний.
Ось таке тістечко вийшло. Воно, бачите, воно не надто туге, але і не таке, що пливе. Тримає форму. Зараз завертаємо плівочку і на двадцять хвилин в холодильник, е, щоб наше масло охололо. Можна і відразу смажити, але тоді не буде такого хрусту. Дамо йому трішки відпочити в холодильничку. При бажанні, якщо хочете, можна додати любі спеції на ваш смак, і італійські, і перчика, чилі, і паприка копчена, все, що вам подобається.
Я щось про курагу подумав.
<laughs> Ні, це не солодкий варіант, це солоний варіант.
А,
Солі я не додавала, тому що у мене сир солений. Якщо хочете, можете трішки додати, якщо сир більш нейтральний. Все по вашому смаку. Ховаємо в холодильник, хай відпочине. Розкатали тісто між двома пергаментними паперами. Так легше розкатувати і нічого ніде не липне, і ідеальна товщина виходить. Далі я нарізаю на такі полосочки, хочу зробити в вигляді трикутничків сира. Я, ну, знайшла підручні матеріали, <laughs> то там, то там. І вирізаю такі, як дирочки в них. Там кусь, там кусь, там меншечки можна.
які знайдете.
Які знайдете. І виходять у нас такі сирні трикутнички. Можна також використовувати формочку, не мішка, якраз для дітей <laughs> актуальненько. Вирізаємо. Виходить мішка.
У нас хоч і не перший клас, другий, але все одно буде <laughs> кайфувати.
Але якраз так дуже гарно виходить, так по-дитячому і дуже красиво. Няшно, я б сказала. І так повторюємо з усім тістом, що у нас є.
Ставимо випікати е, на сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони у нас зазолотилися і були красивого кольору. Випікаємо.
Що не встигли охолоти, вже половину з'їли.
Я таке сама під'їдаю. Дуже смачні, вийшла ароматні, з ноткою горіхів і сирні. Неймовірно смачні. Тому, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Де замовляла зерна, залишу в описі під відео. Тому зберігайте, поширюйте, <laughs> щоб не загубити.
Щоб не загубити.
І готуйте задоволення, головне, з любов'ю. І тоді всі ваші страви будуть неймовірні, такі, як і ви. Всім смачного! Кайф.
Це в мене спина <laughs> хруснула.
<laughs> Це все печиво.